Розкажіть, будь ласка, для початку про цей російський дрон «Князь Віщий Олег». Для чого його загалом використовують окупанти?
Інформації по ньому в мережі немає практично зовсім, навіть на російських ніяких пабліках. Тобто це абсолютно щось нове і зовсім раніше не, ну, те, що раніше не використовувалося. Першим цей дрон збила 53-я бригада кілька днів тому. А перше відео ураження зафіксоване, от, власне, як зараз бачите на екранах, це наша бригада, наші зенітники, які його збили нещодавно. І, в принципі, відразу скажу чесно, що ми на початку самі не знали, що ми збили. І тільки вже після такого дуже детального аналізу ми зрозуміли, що це, от, власне, є цей новий розвідник російський, який вони назвали Вєщий Олег. Тут цікаво, чому вони його так назвали. Прекрасно розуміємо, що в той час, коли напівлегендарний князь Олег правив в Києві, то Москви тоді ще в помині не було. Але тут є такий момент цікавий, що якщо заглибитися в літописи, в історію, то та фраза, що люблять росіяни використовувати про мать городов русських, тобто вони сприймають русських як російських, так, для них це одинаково. І от вони це говорять про Київ, що Київ – це якби російська територія, руські города. От вони от взяли оцю, напевно, ідею з повісті минулих літ і таким чином назвали свого дрона не як зазвичай там Зала, Суперкам, Альбатрос, там Мерлін чи ще якось, а назвали от іменем такого напівлегендарного князя, який фактично був першим державцем, першим правителем об'єднаної давньоруської держави з центром в Києві. От, напевно, так.
Ну, це росіяни, вони звикли цупити чужі історичні деталі, культуру і не тільки, тому чого ще від них було очікувати. Я хочу поговорити також про те, чому це збиття зараз є важливим для українських сил оборони.
Розвідники, так, тобто це один з багатьох розвідників, очевидно, він напічканий якоюсь новою системою спостереження. Ну, як я вже казав, не знаємо ми точно, що там в ньому є, в цьому розвіднику, але він далеко не один. Тобто над нами літає багато найрізноманітніших крил, не тільки ударних, але й розвідувальних, намагаються вишукати наші позиції, намагаються зрозуміти нашу логістику. Це все ускладнює, звичайно, нам справи. Але і зенітники нашої бригади, і також зенітники інших бригад також дуже активно знищують оцей весь мотлох, який літає над нами.
роблячи, ну, небо чистішим, так, тому що ми прекрасно розуміємо, що зараз мало вже використовуються танки, мало використовується артилерія. Зараз фактично піхота і дрони – це от ті от дві основні складові, на яких зараз тримаються війни. Причому дрони абсолютно різні. Дрони, які вже їздять, які літають, які літають дуже високо, які можна побачити, які не можна побачити. Тобто технологія війни дуже сильно змінилася з того початку, коли вона, власне, в 22-му році розпочалася. І зараз будь-що, що є ворога, потрібно знищувати в будь-якому випадку, чи воно літає як молнія, чи воно літає як оцей Олег Вєщий, чи якісь інші дрони. Тому, звичайно, що особливу увагу потрібно приділяти розвідці. Ми прекрасно розуміємо, що вони намагаються таким чином вистежити нас, і, звичайно, потрібно все збивати.
Як зараз із дронами на оптоволокні на вашому напрямку, чи є змога протидіяти саме цій загрозі?
Це практично нереально зробити. У нас недавно було відео, де фактично от поля біля лиману, вони всі застелені як ковдрою тим оптоволокном. Ми прекрасно знаємо, що жоден засіб РЕБ не діє на ці дрони. Хіба що можна десь стати позаду і це оптоволокно або перерізати, або зламати. По-іншому вже ніяк не вийде. Тобто це проблема. Ну, у нас також, звичайно, дрони з оптоволокном, ми також їх активно використовуємо. От, але протидії, ну, можна збити зі стрілецької зброї, можна з дробовика збити. Але такої протидії якоїсь глобальної немає їм.
Бачите, виходить, що наша розмова, вона про такі інновації війни, скажімо так, про те, що використовує ворог, як цьому протидіють українські сили оборони. Хоча ми розуміємо, що українські сили оборони теж використовують широкий спектр різного озброєння, про який ми подекуди мовчимо в ефірі, щоб не інформувати ворога. Тому розкажіть, будь ласка, про бойову роботу 63-ї бригади, якими зараз є тенденції на полі бою і, можливо, важливі зміни.
Ну, розумієте, зараз наш напрямок Лиманський, він є десь приблизно таким самим гарячим, як і Покровський напрямок. Просто справа в тому, що до Покровська зараз прикута більша увага зі зрозумілих причин, але попри це ворог так само десь приблизно такі самі ресурси кидає на захоплення міста Лиман. Тобто вони намагаються захопити цей дуже важливий транспортний вузол. Це величезне, величезне місто з багатьма укріпленнями, де є справді такі, ну, реальні бункери, побудовані там, не знаю, в часи холодної війни, очевидно. І Це потрібно зрозуміти, що місто надзвичайно потрібно росіянам, і нам, силам оборони, потрібно докласти максимум зусиль, щоб зберегти це місто, тому що надзвичайно складна ситуація. Ворог кидає величезну кількість піхоти, практично, ну, як би сказати, навіть не рахують їх вже сотнями. За минулий місяць наша бригада фактично рекорд поставила по своїй статистиці. Було знищено в районі 1000 росіян. Важко точно сказати кількість, тому що в нас є, ну, нехай 850 верифікованих або загиблих, або поранених ворогів, але так само є ще дуже багато тих, кого верифікувати не вдалося. Тобто вони можуть сидіти по підвалах або, ну, тобто не сидіти вже, вони вже не сидять, вони вже лежать по підвалах або десь в бліндажах якихось чи в посадках, куди, ну, неможливо там залізти дрону і сфотографувати чи зняти відео підтвердження. От, крім того, як я вже казав, величезна кількість безпілотників літає на нашому напрямку, дуже багато молній, дуже багато FPV, дуже багато ланцетів. Тобто це все свідчить про те, що ворог поставив за мету захопити місто Лиман. Для нього він дуже важливий. Ми, в свою чергу, робимо все можливе для того, щоб не дати ворогу це зробити.
Пане Ростиславе, я дякую вам за цю розмову і дякую вам за вашу роботу. І вболіваємо за військових на різних напрямках. Це наш знак з неба на сьогодні приєднатися до зборів, зокрема на гарячі напрямки, серед яких і Лиманський, також, де ворог продовжує наступати і продовжує робити усе можливе для того, аби заграбастати якомога більше української землі. Дякую вам.
Дякую.
Ростислав Ящишин, начальник відділення комунікації 63-ї окремої механізованої бригади, був з нами на прямому зв'язку.